Вітаємо на урочистому відкритті учасників другого етапу проекту "Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги за ініціативи президента України Володимира Зеленського, які другий рік поспіль проводяться в Україні.
Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги – це змагання серед учнів України під гаслом "Разом переможемо!".
Разом переможемо! На уро- На урочистому відкритті другого етапу проекту "Пліч-опліч зі спортивного орієнтування присутні виконуючий обов'язки міського голови, секретар міської ради Юрій ДЕНИСОВЕЦЬ, віце-президент Асоціації з вільної боротьби України, членкиня виконкому Житомирського обласного відділення НОК України Марія Власенко, амбасадорка проекту "Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги, чемпіонка світу з вільної боротьби Ю двадцять та Ю двадцять три Ірина БОНДАР, начальник відділу освіти, молоді та спорту Коростишівської міської ради Ігор ДЖАМАН. Вітаємо керівників закладів середньої та позашкільної освіти.
Лине пісня незабутня, горда, величава. В ній надія на майбутнє України слава. Нею сонце зустрічає нашу батьківщину. День новий розпочинає, сильна, неподільна. До нових здобутків кличе пісня Україну, а звуть її велично державним гімном.
Учасники проекту "Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги на державний прапор України струнко!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Вільно!
Незалежність. Нелегкий шлях проходить наша країна. Скільки славних синів та дочок присвятили своє життя одній єдиній меті – свободі рідного краю. І саме сьогодні згадаємо захисника України Олександра Васильовича Тепенчака, уродженця нашого міста Коростишева, завзятого, цілеспрямованого, мужнього, який виборював призові місця на чемпіонатах України та мав звання кандидата у майстри спорту зі спортивного орієнтування.
Хай пам'ять всіх невинно вбитих згуртує нас живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі.
Віддаємо шану всім тим, хто поклав своє життя, виборюючи незалежність України хвилиною мовчання.
Пам'ятаємо, не пробачимо, переможемо! Метою змагань є збільшити кількість школярів, які займаються спортом на постійній основі і ведуть здоровий спосіб життя.
Ми знаємо, що спорт – це віра, спорт – це сила, спорт – це психологічне розвантаження, спорт – це зосередження, спорт – це здоров'я та єднання.
Сьогодні весь український народ став пліч-опліч у запеклій боротьби проти, проти ворога. Тому лозунгом наших змагань є «Разом переможемо!»
Разом переможемо!
Get ugly. Get ugly.
Нащо, щоб вам на когось дивитися? Ви коли-небудь будете на себе дивитися і робити те, що ви хочете?
Для вас танцював хореографічний колектив «Хан». Керівник Катерина Хоміцька.
У сезоні дві тисячі двадцять чотири дві тисячі двадцять п'ять на учнів очікує п'ять етапів та десять місяців захопливих змагань на різних рівнях. Змагання проводитимуть з семи видів спорту, таких як баскетбол, волейбол, гандбол, футзал, регбі п'ять, спортивне орієнтування та черлідинг.
Сьогодні, п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, ми проводимо територіальний етап у Коростишівській громаді зі спортивного орієнтування.
Команда ліцею номер один імені Густава Олізара Коростишівської міської ради. Команда ліцею номер два імені Дарбіняна Коростишівської міської ради. Команда ліцею номер три Коростишівської міської ради. Команда ліцею номер п'ять імені Тараса Григоровича Шевченка Коростишівської міської ради.
Орієнтир! Наш девіз! Нас єднає дружній клич! Всі разом ми пліч-о-пліч! Компас карту добре знаєм, дружба нам допомагає!
Команда ліцею номер дев'ять імені Олега Ольжича Коростишівської міської ради.
Команда! Форсаж! Наш девіз! Енергійні та рухливі, ми форсаж, ми завжди в силі!
Команда Більковецького ліцею Коростишівської міської ради.
Енергія! Ми команда просто клас! Є енергія від нас!
Команда Стрижівського ліцею Коростишівської міської ради.
Наша назва! Екстрім! Наше гасло! Екстрім – це супер, екстрім – це клас! Хто ризикує, підтримує нас!
Команда Чернігівського ліцею Коростишівської міської ради.
Наша назва! Блискавка! Наш девіз! Ми як блискавка блиснемо, переможем, приз візьмемо!
І команда Вільнянського ліцею Коростишівської міської ради.
Наша команда! Адреналін! Наш девіз! Дуже гарний наш девіз! Весь він адреналін! З нами часу проведете, гарних друзів ви знайдете!
До вітального слова запрошується виконуючий обов'язки міського голови, секретар міської ради Юрій ДЕНИСОВЕЦЬ.
Добрий день всім присутнім. Е, ну, почуття і енергія ця переповнює насправді. Е, ви знаєте, коли йшов сюди, настільки холодно було, але от стоячи тут на цьому е, стадіоні, в цій атмосфері стало навіть трішки тепліше насправді. І завдяки вам, завдяки цьому проекту, який реалізується протягом уже другого року, і який мені дуже близький і дуже дорогий, тому що ще рік тому я його започатковував і координував на рівні регіону. Сьогодні ми відкриваємо територіальний етап в Коростишівській громаді. Стоячи тут, згадую ці миті, ці емоції, які в минулому році ми всі з вами разом переживали, і вкотре ловлю себе на думці, що наскільки крутий і наскільки насправді потрібен проект, особливо сьогодні, особливо в умовах війни, тому що пліч-опліч – це про дружбу, це про об'єднання, це про досягнення результатів через важку і наполегливу працю, це про події, це про зустрічі, це про нові міста і нашої прекрасної країни. Тому я щиро радий тому, що сьогодні ви тут стоїте, що ви для себе обрали спорт, ви для себе обрали один з тих семи, в минулому році було п'ять, вже сім видів спорту. Я радий від того, що кількість команд Коростишівської територіальної громади зростає попередньо, в порівнянні з попереднім роком. Це говорить, що проект в даній громаді, в нашій громаді, він дійсно є успішним. І ви знаєте, наскільки було приємно в минулому році, коли єдиною командою, яка стала призером всеукраїнського етапу, яка зайняла срібло, друге почесне місце, поступившись лише е, господарям в місті Києві, команді з міста Київ, Виборола друге місце і стала єдиним призером в Житомирській області. Наскільки мені було тоді приємно переживати ті емоції. І сьогодні я, згадуючи ті події і ті миті, хочу подякувати ліцею номер п'ять, хочу подякувати тренерам, вчителям, які були до цього дотичні, звісно, нашим дітям, спортсменам, які здобули цю таку важливу перемогу для нашої Житомирщини і, звісно, для Коростишівської громади. І сьогодні, користуючись нагодою, я хочу брати всіх присутніх, всіх, всіх ліцеїв, шкіл нашої громади приклад, наслідувати цьому прикладу, досягати перемог на територіальному, районному, регіональному і всеукраїнському етапі. Насправді так, їх багато цих етапів. Але я переконаний, що у вас все для того є, щоб ви їх гідно пройшли і досягли найвищих результатів, таких, як сьогодні досягла Ірина Бондар. Я хочу ще раз, щоб ви оплесками зустріли нашу чемпіонку. Я щиро дякую Ірині і Марії Петрівні Власенко, голові асоціації з боротьби Житомирської області. Це люди неймовірні, і Ірина своїм прикладом в двадцять років приїхала з чемпіонату світу, який, де перемогла двадцятитрьохрічних претендентів. Це без перебільшення, ну, людина, ви знаєте, це перлина нашого регіону, перлина Житомирщини. Я хочу, щоб ви всі рівнялися от на таких людей, як Ірина Бондар, молодих, прогресивних, амбітних, які віддаються на повну своїй справі. Але незалежно від того, ким кожен вас стане в дорослому житті, чи спортсменом, чи обере для себе іншу професію, те, що ви робите сьогодні, це дуже правильно, це дуже важливо, тому що спорт – це здоров'я, спорт – це дисципліна, спорт – це те, як досягати успіхів. Дякую всім вам. Я хочу подякувати сьогодні директорам, керівникам закладів освіти, які всебічно підтримують даний проект на території нашої громади. Звісно, відділу освіти, молоді та спорту територіальної громади. Всім тим волонтерам, всім тим людям, які докладають кожен зі своєї сторони до загального доробку і тих перемог, які обов'язково будуть перед нами. Тому вітаю всіх з відкриттям і, користуючись нагодою, я ще також в контексті, і не лише в контексті перемоги ліцею номер п'ять в минулому році, а і тому, що робить Віктор Нестеренко. Сьогодні у нас є подяка Департаменту освіти і науки Житомирської обласної військової адміністрації, яку я хотів би вручити Віктору Нестеренку, керівнику гуртка спортивне орієнтування Коростишівської будинку дитячої творчості. Дякую вам. Друзі, вітаю всіх з відкриттям, успіхів і перемог, звісно. Дякую.
Запрошуємо до слова амбасадорку проекту, чемпіонку світу з вільної боротьби Ірину Бондар.
Доброго дня! Вітаю всіх вас з відкриттям цих змагань. Е, займайтеся спортом, це вам в майбутньому допоможе. Ви не тільки е, зможете собі забезпечити нормальне життя. Якщо ви станете олімпійським чемпіоном, олімпійським призером, це забезпечення на все ваше життя. Е, я вам скажу, я майстер спорту міжнародного класу, е, чемпіонка світу Ю двадцять, Ю двадцять три. Е, на чемпіонаті Європи Ю двадцять три я вам розкажу, як це на, наприклад. Е, я змагалась за вихід в фінал з, з дівчиною з Росії, яка взяла ліцензію на Олімпіаду. Мені дуже було приємно її виграти за вихід в фінал. Я стояла на п'єдесталі, я дуже, ну, рада була, що я виграла, і мені було дуже неприємно стояти на п'єдесталі разом з, так, з такими людьми. Але я дуже була щаслива, що я змогла неї перемогти. Я стала першою на чемпіонаті Європи до двадцяти трьох років. Мені двадцять років, а я цей рік для мене дуже найважливіший став. Я закрила цей рік чемпіонатом світу Ю двадцять золотом, чемпіонатом світу Ю двадцять три золотом, і для мене цей рік став дуже, ну, самий найкращий, який був. У двадцять другому році я стала чемпі-, наша команда стала чемпіоном світу, Кубок світу був серед дорослих. Це було в Америці, місто Корольвіль. Ми виграли перший раз за вс-, за все цей чемпіонат світу. Такого в Україні ніколи не було, це перший раз таке було. Займайтесь спортом, це дуже тяжка праця, но, ну, воно того варте. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Запрошуємо Ірину Бондар до проведення спільної руханки з театральною студією Magic Drama, керівник Марина Опанасенко.
Команди, трошки розійдіться, щоб вам було зручніше робити руханку і активніше.
Покрутись, вліво, вправо нахились, головою похитай і руками помахай. З нами рухається світ. Вам усім привіт. Наша руханка проста, порахуй собі до ста. Кожна цифра, кожен крок, руханки урок. Кожен крок і кожен рух, дотягнись до своїх вух. Наша руханка нова, крок на раз і два. Руки вгору, руки вниз, за руками потягнись, руки в боки покрутись, вліво, вправо нахились, головою похитай і руками помахай. З нами рухається світ. Вам усім привіт.
Оцінювати змагання буде суддівська колегія. Слово надається головному судді змагань Віктору Нестеренку.
Е, Доброго ранку, всіх вітаю. Е, Сьогодні у нас будуть змагання зі спортивного орієнтування. Е, Відразу перейдемо до невеличкої технічної інформації. Е, Всі ви бачили, де у нас знаходиться старт. Так? Всі